двадцять четверте лютого, як і вся Україна, ми, ми зустріли вдома місто Херсон.
Ми пробули в окупації в Херсоні трошки більше місяця. Паша вирішив залишитися, зробити для церкви якісь запаси їжі, коли закрили всі виїзди і в'їзди в Херсон. Ще думали, їхати, не їхати. Здавалося, що це швидко закінчиться.
Все це внутрішні переживання. І завжди, як віруючої людини, це не просто емоційне переживання, а розмова з Богом. двадцять четверте лютого, як і вся Україна, ми, ми зустріли вдома місто Херсон і наше переживання, що ж буде відбуватися далі. Мені треба було побачити, чи насправді вже настільки важко в Херсоні, в області, що треба щось думати. Бо коли один, то відповідальність тільки за себе. Коли є сім'я, діти, то вже інше.
Був такий період, коли в Херсоні було дуже неспокійно. В принципі, обстрілювали всю Україну. Це зима, часто вимикали світло. І я вже кажу: Паш, напевно, я буду брати дітей і поїдемо ми поки кудись за кордон. А він каже: як же я, що ви мене залишите самого?
Це відповідальність не тільки за, за сім'ю, але й за служіння, в якому я знаходився. Бо відповідальність як людини, яка несе служіння в церкві, треба не залишити те, над чим трудилися попередники. І тому наше перебування в, в Херсоні – це той період, коли щось підготовлюєш для того, щоб коли поїхати, було, мовно кажучи, не соромно поїхати. Діти можуть не спати, переживати за вибухи і все це, що відбувається в, в самому місті. Все це внутрішні переживання. І завжди, як віруючої людини, це не просто емоційне переживання, а розмова з Богом.
Ми пробули в окупації в Херсоні трошки більше місяця. Паша вирішив залишитися, зробити для церкви якісь запаси їжі, щоб потім церква могла бути відповіддю для інших людей, коли закрили всі виїзди і в'їзди в Херсон. Ще думали, їхати, не їхати. Здавалося, що це швидко закінчиться. Але були новини, були новини про Бучу, про це насилля.
І я вже не витримала, я вже попросила Пашу вже звідти їхати. Так тяжко давалося це рішення, тому що Пашина мама не хотіла виїжджати, ми не хотіли її залишати. Були молитви і були сльози. Але зібралися, виїхали. І хоч дорога така була тяжка, багато блокпостів, і діти не звикли так довго їхати такими дорогами, бо гарної рівної дороги не було, все було полями, лісами. Але все влаштовувалося. На постах нас майже, майже не трогали. Трошки там щось питали, але таких обшуків не робили. Павлик, наш синочок, завжди казав: ми ж їдемо тут не самі, з нами тут поруч їде Ісус, то все буде ок.
Дійсно, ти переживаєш, молишся і не знаєш, що як, і не хочеться просто вивести заради вивести.
Переїхали у Франківськ, і там наші знайомі, теж таке для нас прям благословіння, вони дали нам житло, гарну квартиру біля парку і там за мінімальні якісь гроші.
Не треба зупинятися в служінні і не прив'язаний до місця, в якому ти знаходишся. Бо якщо Бог кличе на служіння, то це відбувається не тільки в безпосередній локації, а це поширюється на різні локації. Я дізнався про інформацію, що тут, в селі Дмитрівка, після деокупації цього села були розбиті доми, і разом з братами, які теж виїхали з Херсона, ми згрупувалися і почали відбудовувати криші для місцевих.
Снаряд упав оттудова і аж сюди, і воно тому на кришу, все заваляло кришу. У хаті попробивали лінолеумом, і дивани, і шкафи, все побите. Все побите було. Все це вивезли, бо не можна на нього дивитися. Я зайду в хату, мені плакати хочеться. Не те слово. <laughs> Ой, Господи, робили кришу, рятували бабу від того, щоб дощ не капав на, на бабі на голову і в хаті все.
Це село дуже постраждало. Ми почали брати списки у голови О Т Г, у працівників сільради. В тих списках було дійсно люди, які мало забезпечені, які постраждали, які одинокі. І ми почали їх відвідувати. І ми побачили, як люди через такі, може дрібні, може ні, але через ці речі вони повертаються до життя. Вони бачать через такі дії руку Божу.
Основне служіння – це, це не будівництво. Те, чим можна було на даний час стати відповіддю людей, які мали цю потребу. Основне служіння – це підліткове молодіжне направлення, в якому я безпосередньо е, служу. Зараз в Дмитрівці відкрита е, нова церква, є приміщення, є Частина команди, я лише просто доєднався до, до цього служіння. Тут провели декілька таборів, і від цього почалось і зав'язування відносин з місцевою молоддю, підлітками. Бо завжди це та категорія, яка перше як заходить в церкву, а потім вже і батьки. Ось. І в цьому була, була потреба на той період, і ми почали рухатись разом з молоддю, яка теж виїхала з міста Херсона, і тут ми почали служити. І розуміння того, що приїжджати сюди на деякий час і потім уїжджати, це, ну, не завжди працює.
І йому запропонували переїхати сюди, в Дмитрівку, тут вже жити. Треба бути поруч з татом, тому що він часто від'їжджав від нас. Він їздив сюди, тут підготував це житло. Через декілька місяців ми вже сюди всі разом переїхали, бабуся з нами переїхала.
Дійсно, той момент, коли церква становиться тим середовищем, іменем якої хочеться служити. От просто розуміння того, що Бог за церкву безпосередньо на цій землі і хочеться саме в церкві служити. Ну, я думаю, що сам, саме головне – це довіра. Бо, можна сказати, віра, да, віра безпосередньо відбувається, але довіра в тому, що Бог сто відсотків в плані, в, в роздумі житті кожної людини. І він не хоче сто відсотків, щоб людина не знала, куди рухатись далі після того, коли Бог е, говорить: я стаю твоїм батьком, твоїм, твоїм Богом, іди за мною. Дивлячись на різні ситуації, і на різних людей, на різні сім'ї, сто відсотків, от просто що хочеться зараз виділити, це Бог ніколи не залишає. І Він точно хоче, щоб людина, яка довіряє йому, до кінця йому довіряла. Не тільки на тиждень, на місяць, на рік, на два роки, але до кінця свого життя просто довірити своє життя і все, що ми можемо довірити Богу, все, то Бог обов'язково просто покаже свою славу, велич і все, що Він може тільки віддати, то Він це віддасть.